У містечку Мулин району Шун'ї в Пекіні невелике село перетворює звичайний батат на яскраву картину сільського розвитку. Сьогодні давайте разом відвідаємо село Даханьчжуан і подивимося, як вони розбираються в економіці батату.
Висаджуємо відповідальний батат та будуємо солодкий бізнес. Я Джан Давей і говорю від імені сільських районів Пекіна.
У цьому місці з дві тисячі двадцять другого року почали саджати батат. Площа посадки з кожним роком розширюється. За ці роки розвитку поступово розширили весь ланцюжок виробництва батату, збільшивши середній дохід на на триста юанів порівняно з попереднім періодом. Завдяки підтримці Пекінської муніципальної станції сільськогосподарських технологій цього року було зібрано чотирнадцять сортів батату, які зараз зберігаються на великому складі села. Наприклад, такі сорти, як Хамі, Сішу, Сігуахун, фіолетовий Цицінцян, популярний нині медовий батат з дуріаном та старий пекінський сорт Їдзи сто тридцять вісім. Спогад дитинства для жителів Пекіна. Пекінська муніципальна станція сільськогосподарських технологій удосконалила ці сорти, тому вони стали солодшими, смачнішими та й зовнішній вигляд все покращується, що робить їх ідеальними для виготовлення сушеного батату. Щоб стимулювати продажі та допомогти селянам збільшити свої доходи, секретар місцевої партійної організації та інші кадрові працівники нещодавно почали використовувати інтернет для презентації солодкої картоплі та супутніх продуктів. У селі Даханьчжуан у Пекіні маленький батат став важливою місцевою галуззю промисловості. І це лише один приклад, а по всій неосяжній території Китаю є багато таких сіл, як Даханьчжуан, де люди прагнуть кращого майбутнього.